Добрий день! Мене звати Максим. Мені дев'ять років. Мій проект «Сюрпризник». Люблю математику, читати книги, навчаюсь бізнесу та граю в футбол. Я створив книжку «Сюрпризник», яку можна передавати своїм друзям на будь-яке свято. Кожен друг чи подруга зможе е, залишити невеличкий спогад про себе у вигляді подарунка, а анкета допоможе краще пізнати один одного. Таким чином, у вас залишиться пам'ять про своїх друзів і подарунок, який нагадає вам про кожного, хто його заповнив. Вартість одного примірника шістдесят п'ять гривень. Цінність мого проекту. Моя книжка допомагає вирішити проблему з оригінальним подарунком на будь-яке свято. Так як кожна дитина любить сюрпризи, а анкета та подарунок залишать чудовий спогад про кожного друга чи подругу. Реклама. Рекламую про свій продукт в соціальних мережах, таких як Instagram, Facebook, Telegram та інших. Хочу зробити сюрпризник трендом. Буду просувати в мережах магазинів «Копієчка», пропонувати в супермаркети та у магазини канцтоварів. Покупцям будуть діти мого віку та підлітки, у кого є багато друзів. Мої витрати. Ресурси, які я використовую: папір для друку сторінок, фотопапір для друку обкладинки, послуги дизайнера, послуги друку та інші засоби для скріплення комплектації. п'ятнадцять відсотків кожного проданого примірника буде передано на купівлю дронів для З С У. Буду радий відповісти на всі ваші запитання.